5 січня в Україні переважатиме хмарна погода, подекуди очікуються дощі та сніг. Деякі регіони завершать день ясним небом, але більшість територій залишатимуться під густими хмарами. Температури варіюватимуться від мінус 3 до плюс 4 градусів. А тепер детально про погоду в регіонах. У Київській області в день температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Ранок буде похмурим, і хмари залишатимуться до вечора. Опадів не прогнозується. На півночі у Житомирській області в день температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дощ не очікується. У Чернігівській області вдень прогнозується мінус один градус, а вночі буде мінус два. Вранці буде ясно, але в день хмари вкриють небо, і така погода триватиме до вечора. Опадів не передбачається. У Сумській області день очікується мінус 2 градуси, а вночі буде мінус 3. Безхмарний ранок зміниться ясним днем, але ввечері з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На сході у Харківській області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі буде мінус 3. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері очікується похмура погода. Дощ не передбачається. У Донецькій області в день температура буде близько нуля градусів, а вночі опуститься до мінус 4. Небо залишатиметься ясним протягом усього дня, без опадів. У Луганській області вдень температура сягне нуля градусів, а вночі впаде до мінус 4. Нічна хмарність зникне зранку, і до вечора погода залишатиметься ясною. Опадів не прогнозується на півдні в Одеській області вдень очікується плюс 2 градуси. А вночі температура залишиться незмінною. День буде переважно хмарним і з короткими проясненнями, без опадів. У Миколаївській області в день температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус 1. Весь день буде похмурим, але в другій половині дня можливі прояснення дощ не передбачається. На Херсонщині в день прогнозується плюс два градуси, а вночі очікується мінус 2. День обіцяє короткі періоди ясної погоди на тлі загальної хмарності, без опадів. У Запорізькій області в день температура становитиме 0 градусів, а вночі буде мінус 2. Ранкові хмари зникнуть до середини дня, і погода залишатиметься ясною до вечора. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові в день буде плюс 2 градуси, а вночі очікується мінус 2. Хмарна погода збережеться упродовж усього дня без дощу та снігу. На заході. На Львівщині в день температура досягне нуля градусів, а вночі впаде до мінус одного. Вранці можливе прояснення, але ввечері очікується дрібний сніг. В Івано-Франківській області вдень прогнозується плюс один градус, а вночі температура залишиться на нульовій позначці. Протягом дня буде похмуро, а ввечері йтиме дрібний сніг. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі мінус один. Ранкове прояснення зміниться похмурим днем. Опадів не передбачається. У Чернівецькій області вдень очікується плюс один градус, а вночі буде мінус один. Ранок буде ясним, а вдень і ввечері очікується хмарність. На Закарпатті вдень і вночі температура триматиметься на нульовій позначці. Вітер південно східний 4 метри за секунду. День буде похмурим, а ввечері очікується сніг. У Рівненській області день прогнозується мінус 1 градус, а вночі буде мінус 3. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День залишатиметься похмурим, без опадів. На волині день температура сягне 0 градусів, а вночі буде мінус два. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері хмарність повернеться. Опадів не передбачається. На Хмельниччині вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі буде мінус Вітер південний 4 метри за секунду. День буде похмурим і з недовгими ранковими проясненнями без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області вдень температура досягне 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 4. День буде похмурим із короткими проясненнями. Опадів не прогнозується. У Полтавській області в день прогнозується мінус один градус, а вночі мінус три. День почнеться ясно, але в день хмари повернуться, опадів не передбачається. На Черкащині в день буде нуль градусів, а вночі очікується мінус 2. Вітер західний 5 метрів за секунду. Хмарний ранок поступиться ясним днем, але ввечері хмарність повернеться без опадів. У Дніпропетровській області в день температура становитиме мінус один градус, а вночі буде мінус 2. Ранок буде ясним, але день і ввечері очікується похмура погода без опадів. На Вінниччині в день прогнозується плюс один градус, а вночі буде мінус один: вітер південно-західний 4 метри за секунду. Ясний ранок зміниться похмурим днем. Опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.